Radio U A Chicago.
Є інформація, що Кадиров несподівано воскрес у мережі після скандалу з його сином. Лідер Чечні вийшов на зв'язок із російською телеведучою Ксенією Собчак. За словами Кадирова, його син поводився як справжній чоловік. У СІЗО тоді він прийшов разом зі своїм сином, адже фігурант справи про спалення Корану начебто хотів особисто порозмовляти з чеченським лідером. Повний діалог за посиланням. Якщо суд вирішить, що Адам винен, значить він понесе покарання за всією суворістю закону, начебто стверджував Кадиров. Напередодні на офіційній сторінці Кадирова з'явилося відео, на якому його син Адам б'є фігуранта справи про спалення Корану Микиту Журавля. Останній зараз перебуває в СІЗО Грозного.
Також є інформація, що Путін дві тисячі двадцять четвертого року вирішив витратити на армію рекордні одинадцять трильйонів рублів. Це майже вдвічі більше, ніж дві тисячі двадцять третього. Про це повідомляє керівник Офісу президента Єрмак. За словами Андрія Єрмака, Російська Федерація робить ставку на війну і готова вкладати все, що має у вбивство українців. Вперше в історії оборонні витрати стануть найбільшою статтею бюджету Російської Федерації. Фактично тридцять дев'ять відсотків федерального бюджету піде на війну, йдеться у повідомленні. На тлі цього Єрмак наголосив, що Україні потрібно більше озброєнь.
Британська розвідка повідомляє про те, що Російська Федерація, ймовірно, не зможе мати в акваторії Чорного моря такий контроль, як раніше, саме через наслідки низки успішних українських атак. Фізична шкода для Чорноморського флоту Р Ф серйозна, але локальна. Флот зберігає спроможність виконувати свої основні завдання воєнного часу, а саме завдання ракетних ударів і локального патрулювання. Попри це, удари вплинули на здатність флоту здійснювати ширше патрулювання у регіоні і забезпечувати де-факто блокаду українських портів.
Вмер чи ні? У силах спеціальних операцій прокоментували відео наради Міноборони Російської Федерації, де нібито, нібито був командувач Чорноморського флоту Російської Федерації Віктор Соколов. Раніше повідомлялося, що він загинув після ракетного удару по Севастополю двадцять другого вересня. Оскільки росіяни терміново були вимушені публікувати відповідь з начебто живим Соколовим, наші підрозділи уточнюють інформацію. Це відбувається в межах процедури зі збору даних щодо результатів проведеної операції, йдеться у повідомленні ес ес о. За їхніми даними, багато загиблих досі не вдалося ідентифікувати, бо встановлюють особи по фрагментах їх тіл.
Блекаут по-російськи. У Курській області після атаки дронів знеструмлено сім населених пунктів. За даними ЗМІ, це спецоперації ес бе у виходять на новий рівень. Росіяни мають розуміти, якщо вони збираються і далі атакувати українські об'єкти енергетики, то будуть отримувати на це жорстку відповідь. Наші ресурси дозволяють це зробити, про це додають в ес бе у.
Але й це ще не все, оскільки у російському Таганрозі пролунало щонайменше три вибухи.
В мережі публікують фото слідів у небі над містом, і ви їх можете спостерігати у нашій відеотрансляції, але у РосЗМІ повідомляють, що начебто був збитий Б П Л А.
І не тільки Б П Л А, бавовна на Росії була, є і буде, і це є аксіомою.
Radio U A Chicago.